Привіт, друзі! Незабаром починається сезон силосування кукурудзи. І вибір консерванту для майбутньої якості силосу матиме ключове значення. Є декілька моментів, які впливають на якість кукурудзного силосу. Перше – це вибір фази скошування. Друге – це забезпечення максимальної трамбовки. І третє – вибір якісного силосуючого засобу. Кукурудза – це культура, яка легко силосуема. Кукурудзу можна силосувати без консерванту. Але якщо ми хочемо мати якісний корм, ми повинні забезпечити стабільність на зрізі після того, як ми приготували цей кукурудзний силос. Тобто основна задача зберегти енергію і не дати дріжджам і плісняві працювати уже в готовому продукті. Люди не думають, коли вибирають е, консервант. Вони думають, що наша основна задача його законсервувати. Кукурудзний силос кукуру... силосується без консерванту. Наша основна задача – мінімізувати втрати енергії після розкриття силососховища. Тобто мінімізувати або виключити взагалі процес вторинної ферментації. Другими словами, не дати йому зігріватися. Консервант для силосу в своєму складі обов'язково повинен мати е, бактерію Lactobacillus buchneri, продуктом життєдіяльності якої є оцтова кислота. Оцтова кислота в першу чергу працює проти плісняви і грибів, які споживають енергію, які і забезпечують той ефект вторинної ферментації в якісному кукурузному силосі. Консервант Unixil забезпечує нам в першу чергу покращення ферментації і забезпечення стабільності на зрізі. У підсумку ми маємо якісний корм, який не гріється, який прийшов до корови на кормовий стіл, коровка його з'їла з апетитом і дала нам багато молочка.